Вона почула і побачила.
Привіт. А чого ти не телефонуєш і не заходиш?
Ага. А ти чого не телефонуєш? Місяць не телефонуєш.
Ні, я тобі телефонувала, ти мовчиш. Толя хоч іноді картинку
Так не розказуй сказки мені, зараз розберуся з тобою. Вона телефонувала. Вона
А ти що там робиш?
віддихає.
А на сонці загорає.
Відпочиває вона.
Ну і молодець.
А що робити можна в огороді?
Ага. Привіт, привіт, привіт.
Не було.
Оце питали, щось твоєї Люсі не видно. Ось вона, боліли вони дуже. Ось зайшла.
Так перехворіли обоє. Я Толіку, Толік мені. В общем, по два рази десь місяць ми вичухмарилися, це до Пасхи тільки вичухмарилися.
Угу.
Що почали так. А і взагалі настроєння, яке може так, звісно, телефон я продивлялася, я ж інколи, а взагалі настроєння, ну тепер уже ж знаю, що й ти.
Паршиве. Угу. Ну, ти бачила, що і я хріново себе почувала. Ой, господі. Ну що, пішли в хату?
А оце ти себе так на це, я дивилася, так себе сильно ти перевтомила.
Угу.
Сильно. Я знаю, яка ця робота.
Угу.
Камінчики, оце наклончики. Це так важко, це так важко. І воно, звісно, безслідно не зупиняє, не залишається.
Та дало, да. Ну, зато я не буду воно полоть.
Ну, тепер, звісно, не будеш полоть. Дуже гарно дивлюся.
Ну, що змогла, те, що було, Люся.
Та ну, працюєш, працюєш.
Що змогла?
Оця пчолочка. В цьому году пчолочку, звісно, пчолочки не знаю, що нам.
Не знаю, і все воно все стоїть, як хтось зна що.
Да. Да. Да.
І, ну, ти...
Ну, помидорчики хоч не померзли. Я
Та почти, ну вони то не померзли, ну вони як пупи стоять сині, бачиш?
Ну, вони стоять, да.
Якісь, як попало. Заходь та прямо йди, там так гарно ходить.
Гарно ходить.
Угу.
Гарно ти скомбінувала.
Ну, все, що ето.
Соня, я это самое. Хорошо.
Да?
Получилось хорошо, да. Хорошо.
Експерт сказав, що добре.
Да. Добре получилося. Камінчики підкупила, бачу.
Ні, Люся, це ти, я
Красненькі.
Я там трішки взяла, там трішки було ж насипано багатенько.
А,
І от, да, те, що ми ото купували, і поки що,
це те, що ми купували тоді. Ну, хорошо, ти їх розподілила так трошечки, это, получається гарненько.
да, поки що оце.
Ой, Тоня, скільки ти роботи зробила.
І хочу, щоб не захворіть, да.
Як же буде там у тебе ота спиночка?
Ой, це да.
Як же не буде боліти спиночка? Ай,
Ну, зробила.
Хорошо, барбарисики так красиво ти їх сюди.
Ну, я то з Вікою по...
Толь, а ну, я забулася, як це потрібно робити, щоб,
Що?
ну, так же нажимаєш, да, і...
А, Google. Ну, давай, ну, показуй.
А що мені показувати? Я забулася.
Ну, заходь в телефон, там, де поиск.
А де він той поиск?
Поиск. Я ж без очків не побачу.
Поиск я не бачу, у мене поиск.
Ну, Google. Ось, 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 ось. Нажимай туди.
А, підожди, оце?
Нажми, да.
Оце
Нажимай. Там телефон должен бути. Та ні, щось ти не те.
телефон.
Та ні, ні.
Там до... А, це ти кажеш, а вон... Так це ми ж наш...
Та все, зараз я виключу, бо це...
Це страшно, тіряється пам'ять.
Да. А в мене волосся на голові. <laughs> Вообще кошмар.
Було.
Оце що робиться, я не знаю. Старієм, що ми хочемо? Хоча не хотілося це визнавати, а воно ж і те, і все.
Та визнавай, не визнавай, звісно, всьому приходить кінець, як ото кажуть.
Да. А тебе Толя підвіз.
Ні, я сама приїхала.
Ти прийшла?
Да, приїхала.
Ага, приїхала?
Да, я їздила в город.
А, ти машиною приїхала?
Да, вернулася так.
Ага.
Ну, я пройдуся.
Та я ж не проти.
Бідні помидорчики.
Та бідні, ну нічого, щось з них буде.
Ай, квітує.
Да, твій этот барбарис квітує. Оце ж я, дивися, два сюди пересадила, а один там, то той теж шикарний, його ж не чіпали взагалі.
Ну, а я ж той, що у себе ото їх порунтувала, порізала, в мене вони зараз такі чахлики, такі чахлики.
Ну нічого, воно ж, бачиш, і по...
Один квітує, а ті я навіть переживаю, що може і.
А ото в кутах, бачиш, в косиночках, я говорю, посадила в Наталі, обрізала ялівець казацький, вони з корінням. І я то посадила, а мені там показала Наташа, ну що ти бачила і на лівому то, а в неї шариком вона робила.
Ага.
Потім я в інтернеті ще подивилася, то я його хочу отак, ну, кулькою зробити.
Ага.
Ото так. Ага. І ото він закриє, мені менше туди й камінців треба буде потім.
Ой, що це за... Зараз уже нові скрепочки.
Ні, а це знаєш відкіля скрепочки?
А відкіля?
Подивись на мою кришу. Да, оце прибиває, і в нас дуже його багато було. Ми як купували оце ондулін на гараж, і чогось його ми так взяли багато, і оце я його тут і примінила.
Ой, так хорошо. Воно там на ножках як.
Воно там ребристе таке, що воно хорошо засовується.
О, та це взагалі дуже гарно, дуже гарно.
Ну, оце так.
Тонечка, хорошу ти клумбочку зробила, дуже хорошу.
Дякую.
Угу. Гарно, гарнюсінько. Ну, звісно, а як камінець отой гарненько ти положила, так він це вписався отуди.
Та тепер видихаю. Ага. <laughs> Як сідушка, да?
Угу.
Гарнюня.
Ну, нічого, тільки мало в мене чогось той кам'яної троянди. Я вже...
Тонечка, ну камін, я просто забулася, в мене вже їх порозросталося куча.
Та нехай, гляди осторожно.
Я не забула і на кладовище ти казала, і сюди буде кам'яна роза.
Угу. Та нічого. Угу. Я б там і Саші поклала, бачила, ми там їздили.
Буде. Ні.
А ви на 55-й не їздили, може, коли поїдете, візьміть мене до мамки.
Ми були в неділю, хорошо.
Ну, може, ще коли будете їхати, бо нема ж з ким поїхати.
Угу. Добре. Угу.
Ти ж бачиш.
Добре. Собираються квітувати ось розочки.
Ага. Ага. А я думаю, чи чого розсердилась, що ж вона не їде? А воно, бачиш, і в нас проблеми, і в тебе проблеми, і в Толі проблеми.
Ні. Ой, да.
Так що.
А що в горшках ото эти?
Ой, оці агератум.
А, це твій, що ти садила?
Отож у мене ж лишилося насіння. І я ото посадила, не знаю, що з нього буде.
Угу.
От, ну, бачиш, як воно ж все таке, бачиш, нічого
Ой, ну як воно, дивися, була зима, потім літо. А тепер чи осінь, чи весна, я не знаю.
непонятно що. Такий холод і вообще.
Непонятно що. Так холодно, так неуютно. Ну, порядочок. Идем.
Оце так.
Идем.
Каже, йдем.
Идем.
Ідем.
Да.
Трошки взяла. Хоч, слава Богу, хоч декілька, а то прям не хочу, та й не хочу. Та попробуй, можеш нарвати, Люся. Як...
Тоня, ну, потеряла ж ми.
А, ну да.
Нема сейчас нічого.
Нема. Може тобі відкопнуть, посадиш?
Та ну куди ти зараз будеш это, копати? Я можу і сама откопати, но...
Так давай, зараз.
Ну, Тоня, тобі двигатися туди другим разом.
А може воно, виходить, вирвати? А ну, отак крайній.
Ну, де можна? Оце, щоб рядочок.
Ой, Люся, знаєш що? Оно йди лопатка маленька.
А, ось я бачу.
Ага, і відкопай, бо це таке, знаєш, другого разу, а так ти посадиш, воно якраз погода, те, що приживається. Угу. Чудово, пакет ми знайдемо.
Та я ось сюди його положу.
Ага, давай.
Я оце ось отут рядочок у тебе, він трошки не в рядочку.
Він, да, як хочеш.
І якраз тобі.
Бо я ж все одно буду його рядочком, щоб. Так що дивися, як відкіль.
А, так він же тут нема корня.
А ти ось сюди, Люся, оце ось окрай.
А, оце?
Ага, ага. Давай, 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 давай.
Бачиш?
Він наросте, да.
Аж отак ось. Та я знаю. Я знаю. Аж ось сюди.
Він наросте. Ось такий живучий.
Це в мене я особо ним не пользуюся, якщо чесно.
Ага.
А в мене подружка, це я для подружки в мене там ото.
Ну. Ага.
Він, я, як приїжджає, я ото їй нариваю, одвозю, вона сушить, іноді я насушу.
А як приїжджає, да?
Вона
О, бач, як добре.
страшенно любить його.
Угу.
Вона оце, як тільки этот, простила там. В общем, вона цей чай дуже любить.
Я добавляю в чай.
Ось я.
Ну, зараз не так, а.
Та я почала додавати.
Ага, а так то.
Ну, а я взагалі, знаєш, мені, як би так, я більше до польового чепчик.
А, о, там у мене за забором такий росте.
І в нас там полянка така, і ото я насушу, от тим я чуть гуляю, а це трошки якось так.
Ну, він в прошлому році посадив.
Персик у тебе, ну, наверное, він 2 или 3 річка, ну, якби ж він тільки достиг і щоб ви його побачили, да.
Ну, ми хоч побачить хочемо, що воно таке.
Ну,
Віка фотографувала Артему.
ти ж бачиш, як воно квітувало все, і оце у нас, Тоня, в селі фрукта дуже багато померзла.
І дивися, що робиться.
Акація, я їду і дивлюся, вообще, ну гола стоїть одні та голі,
О Боже. Ще нам такого не хватало.
горіхи голі. Оця розсада, там оце картопля попримерзала. Ну, 2 дні було по мінус 4.
Ой-ой-ой.
Ну, в общем, люди там в трансі страшенному і это. У мене розмаринчик такий красивий прийнявся.
О, бачиш, як хорошо.
Так, так класно, я така довольна.
Ну, а що ж, бачиш?
Такий красивенький. Так, Тонечка, ну я поїхала.
Ну. Дякую, що ти заїхала.
Да.
Люся, коли будете, може, це ж не там завтра, бо я і сама не гожуся. Ну, може, коли якась дата буде батькам, там, що ви будете, бо в мами ж не була і не прибирала ні в свекра, ні в свекрухи, а кроме мене в них нема нікого.
Хорошо, Тоня, не знаю коли.
Та я й сам, може, колись там, да, колись, да.
Ну, колись <clears throat> будемо їхати, то добре, добре. Прихватимо.
Дякую, що ти приходила, приїхала. Дивися, може, полунички, тільки ж вона ще не.
Ні, вчора Наташа принесла такі, этот, саме, тарелочку таку хорошу.
Да. Та Віка то брала то крьоснику, то я вчора єле-єле не можу нагнутися, то трішки її зібрала, кажу, їж вітаміни.
І мені всі. Та ну ти що, смієшся? Я знаю, яка це боль. У мене колись було давно. Господи.
На мої огірочки, <laughs> бідні, нещасні.
А, вони примерзли.
Так морозу не було. От
Так, тобі так кажеться, или на ґрунті, или в воздухі. Було.
дивися, що робиться.
Було. Я бачу. Вони примерзли.
Ну і хай їм морока. Ото і будуть, будуть, не будуть, я ще насію.
Та ну да, та конечно, да.
Будуть пізніше. Оце ж якби ще за це переживати, було б здоров'я і мир у нас.
Да, Тоня, нічого, це вже, я думаю, що дрібниці.
Да.
І ще можна, я теж кажу, що Досадити можна і картоплю можна досадити, і розсаду.
Да.
І слава Богу, що ще літо тільки починається.
Да.
Можна ще садити та садити.
Ага, що ти там робиш, господі?
Траву рву, ліщі вириваю.
А, траву рвеш. Я поняла.
Я знаєш, що думаю?
Сидячи.
Я знаєш,
Підожди, пока. Кажи.
що я думаю?
Що?
А не заслать мені оцею тканью оту.
Як хвате, застеляй, Наташ, без мороки.
Оця зараза пропаде справа.
Должна пропасти. Я погуглю, почитаю. Хорошо?
На чорт воно мені надо.
Ну да. Я думаю, що пропаде. Ну, я почитаю. Чи треба прибирати, чи оце. Або оце ти зараз прибираєш, ти вже багато прибрала.
Ну, оце до того куста ще то.
Ага, та і бігом застеляй і побачимо. Пропаде, та должно пропасти.
Я ж сама не застелю, а ти не годиш.
А я не гожуся зараз, ну почекаємо. Добре, пішла я додому.
Що ти робиш?
Нічого. Не можу ні сюди, ні туди. <laughs>
Ні, то якісь треба таблетки пити. Так воно не пройде.
Та побачимо же ж, п'ю.
Так воно само не пройде. Треба чи таблетки, чи вколи взяти.
Угу.
Поколоться.
Все буде добре.
Оце диклофенак коле Наташа. Та й мене колола. І ще якісь. Ну, тобі воспалення треба зняти.
Угу.
А ти так не знімеш. Це така зараза, що треба тільки колоться або на таблетках пити.
Ой,
Я ось сьогодні омепразолу не випила, ніяк нахиляться, жога запікає.
Ой, Боже. Пішла, Наталочка, бо щось холодно, вітер холодний.
Та ні, воно не холодно, ну я трошки в затишку йди.
Угу, угу. Давай, пока.
Отож вона
Що ти говориш?
того й не обзивалася, вона каже, більше місяця боліли.
Да, каже, більше місяця боліла. А я зайду в Вайбер, дивлюся, єсть вона, дивлюсь там, ну, і все добре, Толя прислав. Ну, отож, бачиш, ми боліємо, і вона боліє, і мовчимо.
Ну да, написала б то, я болію там чи ще що, чи що случилось.
Ну, да.